Рубіо, як такий матьорий апаратник, в дійсності валить всю цю мирну угоду, якщо ви уважно спостерігаєте, що це що відбувається, тому що це йшло повз нього, через його голову. Там Віткофф з Кушнером могли прийти до Трампа, сказати, що от, от зараз ми точно все порішаємо. Да? Я думаю, що це якось Рубіо там похитав головою, да-да, зараз все порішаємо. А там ще додається внутрішній конфлікт між Рубіо та Ді Венсом, тому що Ді Венс теж там присутній. А внутрішній конфлікт, він пов'язаний з тим, а хто буде висуватися від республіканської партії на наступні вибори. Очевидно, що є пара Ді Венс Рубіо. От там всі пророчать, що Ді Венс буде першим, а Рубіо буде другим. У мене є такі підозри, дивлячись на таку апаратну гру Рубіо, що він не дуже згоден з таким розкладом. Так, і я думаю, що він, як кожна себе поважаюча людина, вважає, що він першим номером може бути, і тому він скрізь там підставляє в дійсності і Ді Венса, і Віткоффа, і так далі. Тому воно нікуди рухатись не буде. Те, що я говорив і продовжую говорити з самого початку, як це з'явився цей так званий мирний план.